Фагот? Да ладно! Дима, ты мне уже руку не подаешь? Уже все, привык?
Поліна, ти сама, по-моєму, вже можеш ходити спокійно. Ти доросла дівчинка. Подиви, подивись на ці ноги, ви подивіться на ці ноги. А знаєте завдяки чому? Чому?
Спорту.
Спорт, о спорт ти мир, так зазвичай казали в стародавньому Римі і присідали, як зараз це робить Поліна. А мій дядя мені казав, Поліна, сало сила, спорт могила.
Всем привет, ПОПконвеєр в эфире, Полина Логунова, Дмитрий Обризан.
Дивіться сьогодні у спеціальному спортивному випуску «Поп-конвеєра». Поліна та Діма приборкують водну стихію.
Слетели накладные ресницы.
Зірки, труси і азартні ігри.
Я понял, что мне играть нельзя, потому что я все до трусов проиграю.
Я не ем амфетамин и не хожу играть в покер.
А також велике кіно для великих людей.
Ну, яка роль мені може підходити з моєю статурою? Звісно, людина, яка спасає світ.
Спорт врятує шоу-бізнес тільки сьогодні у «Поп-конвеєрі».
Поліночка, я, користуючись службовим положенням і костюмом священника, хочу в тебе спитати. Сестра моя, як багато ти грошей програвала в казино? Тільки чесно.
Я поэтому не играла, что мне никогда не везет.
Да?
Да.
Чого ж тобі не везе?
Ну, не знаю, я не какая-то несчастливая.
Сережки із золота, чорне плаття, татуха на півноги, вся в бльостках. Не везе їй.
Что-то не везет.
О, щось не везе, Поліна. А давайте подивимось, кому іще не везе із зірок закордонного шоу-бізнесу. У нас є декілька фото людей, яким просто тут не фартить і все.
Вообще не везет.
п'ятдесят Cent, бідняга, настільки йому продуло шию, зверніть увагу, що йому довелося підперти голову з обох боків пачками із баксами.
Выиграл товарищ пятьсот тысяч долларов. Сделал просто ставку на соревнованиях и пообещал отдать эти деньги своей бабушке.
Бен Аффлек в даному випадку, як ви думаєте, що б це він показував? Він показує кількість бабла, яке він також виграв. двісті тридцять шість тисяч доларів Бен Аффлек виграв в чемпіонаті по покеру міжнародному, обігравши дев'яносто спеціалістів.
Обыграл?
Отакий собі актор.
Афлик-вафлик, вот тебе и на...
Ну, це мається на увазі, що це цукерки такі можуть вийти.
Да? Сладкий какой. Джордж Клуни.
А Джордж Клуні, в свою чергу, також дуже любить азартні ігри. І він навіть на три мільйона доларів відкрив мережу розважальних закладів, саме де люди програють гроші.
Такие суммы, я ж прям не могу.
Ти не нервуйся, вони далеко від нас.
Як би зірки не стверджували, що займаються спортом виключно для підтримки здоров'я та гарної фігури, вони все одно лукавлять. Адже заняття спортом – це своєрідний азарт, гра на результат. Тож не дивно, що деякі знаменитості замість того, аби пітніти у спортзалі, сідають за покерний стіл і демонструють свій спортивний азарт під час картярської гри.
Когда можно было ходить в казино, ходила в казино. Э, Мне очень нравится покер. Но я все-таки умею себя держать в руках.
Будь-яка азартна гра, у тому числі покер, може серйозно затягнути у свої підступні тенета. Саме тому наші зазвичай емоційні селебрітіс ну дуже обережно ставляться до такого захоплення.
Я думаю, що я азартна людина, але я якось колись почав вчитися контролювати свій азарт, і мені здається, що в мене виходить.
Я умею играть в покер, <laughs> но я не люблю играть в покер. Ну, просто не люблю, нет, нет желания, вот у меня нет интереса.
Я сыграл одну партию в покер, что-то там проиграл определенную сумму денег, и я понял, ребят, нет, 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 отыгрываться я не хочу, я пойду лучше займусь другими делами. То есть
Я не ем амфетамин и не хожу играть в покер.
То що, виходить, знаменитості лише у своїх відео понтуються за гральним столом, демонструючи купу виграного бабла. Та вони просто ще не доросли до рівня справжньої зірки Алли Пугачової. Примадонна із своїми друзями частенько навідується до найпрестижніших казино Монако та Монте-Карло, залишаючи там за один вечір суму, якої б вистачило щонайменше на п'ять кліпів вітчизняних артистів.
Я понял, что я азартный человек, когда были казино, мы приходили, даже э, с Аллой Борисовной приходили. Я смотрел, как она играет, смотрел, смотрел, потом думаю, надо мне тоже попробовать. Я попробовал, очень вошел в азарт, я, правда, выиграл. Но я понял, что мне играть нельзя, потому что я все до трусов проиграю.
Якщо навіть Звєрєв боїться програти свою білизну, то що вже й казати про наших артистів? Ось і доводиться їм шукати альтернативу картярським іграм в інших місцях.
Я азартна більше на студії, наприклад, <laughs> коли записую альбом.
Я азартна, наверное, в творчестве. Меня всегда, если вот происходит, я что-то сделала, я понимаю, что это было несовершенно. Мне интересен азарт сделать еще круче.
Когда-то я гонял на мотоцикле и на переднем колесе, и на заднем колесе. После того, как я два раза упал и сорвал контракт в престижном театре на семьдесят тысяч условных единиц, я больше в риск не играю.
А нам так хочеться вірити, що наші зірки такі ж круті, як і у своїх кліпах. І як бачимо, майже у кожного з них був досвід за гральним столом. Та страх втратити голову і кровні грошенята поки що впевнено перемагає у боротьбі із азартом.